Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати компот з вишні з листями смородини. На одну трьохлітрову банку необхідно три з половиною стакана вишні, півтора стакана цукру, чотири листка смородини та води скільки займе. Вишню ретельно перебираємо та миємо. Також миємо листки смородини. Всі інгредієнти закидаємо в банку та заливаємо водою по горлишку. Накриваємо кришкою. Банку ставимо у каструлю зверху на рушник. Заливаємо водою та доводимо до кипіння. Кип'ятимо, поки не вспливе вишня.
Коли всі вишні повспливають, банку витягуємо.
Закатуємо кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось, який він вийшов. Зберігати у прохолодному місці. Смачного!